Артем Кравець підірвав інформаційний простір своїм зізнанням про катастрофічну ситуацію у «Динамо». Суркіс, хабарі, Ярмоленко, відсутність нових ідей. Про все це у сьогоднішньому відео. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, наш сьогоднішній випуск буде точно про непросте. Артем Кравець в інтерв'ю Ігорю Бурбасу відверто розповів про увесь той треш, який відбувається всередині київського «Динамо». Напевно, багато хто здогадувався, що там і як, але от вперше ми почули, ну фактично, зізнання від людини зсередини команди. Поговоримо сьогодні і про корупцію в академіях, і про вплив президента, і про Андрія Ярмоленка, багато про що загалом. Тож перед початком попросимо вас підписатися на цей канал, а також поставити вподобайку для того, аби відео просувалося і якомога більше людей його побачило. Дякую і поїхали! Розпочнемо ми із головних людей в «Динамо» – це Ігор та Григорій Суркіси. Артем Кравець відверто розповів, як вони впливають на клуб. Розпочав Артем, зокрема, із селекції та комплектації. Зрозуміло, що остаточне слово за власником, каже він, за президентом. Складно сказати, хто з них головніший. Власників двоє, можливо, є навіть проблема в тому, що інколи вони між собою не можуть домовитися у якихось питаннях. Так, бували такі моменти. Водночас Кравець зауважив, що в «Динамо» існують постійні закулісні ігри. Я не хочу нікого заплутувати, у мене немає розуміння іноді, тому що всі якось надто переймаються якимись підводними каменями, закулісними іграми, і, можливо, так воно і є. У нас не справа, де всі хочуть зробити щось корисне в правильному напрямку, а іноді просто про якусь гру. Далі Артем переключився на тему клубної академії і вперше розповів про те, що, власне, там існує дуже великий блат. Більше того, Кравець навіть назвав суми, які пропонують за те, аби прилаштувати ту чи іншу дитину, власне, до академії «Динамо». За цей час, поки я був у школі, це приблизно рік, я отримав десь три-чотири пропозиції за гроші, і величезні для України так точно гроші. десять тисяч доларів була озвучена сума, конкретно за те, аби влаштувати дитину в школу «Динамо». Це був один мій знайомий, на що я йому відповів: ще раз мені таке напишеш, і я тебе заблокую, і ми більше ніколи не будемо спілкуватися. За рік я отримав стільки пропозицій. Я не уявляю, скільки пропозицій отримано людьми, які десятками років у цій історії, каже Артем. Що ж, нам наразі доводиться лише здогадуватися, чи є хтось із таким чином прилаштованих футболістів у складі «Динамо» зараз. Свої думки ви можете написати у коментарях.
Рухаємося далі і поговоримо про Андрія Ярмоленка. Як ви знаєте, нинішній вінгер «Динамо» по завершенню своєї кар'єри, і як він сам анонсував, це станеться наступного літа, має зайняти посаду у Києві спортивного директора. Втім, Артем Кравець припускає, що, знаючи усі ці підкилимні ігри, Ярмоленко може від такої посади взагалі відмовитись. Андрій зараз футболіст. Так, він у якихось моментах приймає участь, але він більше зосереджений на тому, аби допомогти команді на полі. Це я точно знаю, я з ним достатньо спілкувався. Він усе теж розуміє, він усе знає не менше, ніж я. У нього буде дуже тяжкий шлях, якщо він вирішить взагалі за усе це взятися і працювати в клубі, враховуючи всю ситуацію. Я сподіваюся, що в нього будуть реальні, класні та круті повноваження і довіра щось змінити. Люди ще також у першу чергу, які поряд і будуть допомагати. Без цього всього йому буде дуже важко щось у «Динамо» змінити. Наостанок Артем підняв не менш важливу тему. Він заявив про те, що «Динамо» фактично застрягло у радянських часах, там ніхто не хоче змінюватися, вносити щось нове. І, зокрема, це була одна з причин, чому він, власне, пішов з команди. Я не готовий працювати за методичками Радянського Союзу минулих років і таке інше. Час змінюється, світ іде, світ прогресує. Але якщо ми не адаптуємося до вимог сучасного світу, то ми будемо деградувати. І те, що зараз відбувається з командою, ми деградуємо. А я не хочу бути частиною деградації мого улюбленого клубу. В «Динамо» існує система, у якій більшість працівників знаходяться у нагрітому такому тепленькому місці. Вони отримують зарплатню, іноді отримують по шапці, а потім далі роблять вигляд, що вони працюють. І питання логічне. Чому? Тому що ініціатива в «Динамо», вона завжди була карана. Тобто, якщо ти приходиш з якоюсь ідеєю, з якоюсь ініціативою, і вона не спрацює, то ти отримаєш, м'яко кажучи, нагоняй, але якщо спрацює, то тобі навіть дякую ніхто не скаже. Саме тому в «Динамо» величезна кількість людей, які просто відбувають номер і роблять вигляд, що працюють, тому що а для чого щось змінювати, для чого проявляти ініціативу і щось робити, якщо ось так безпечніше. Ти спокійно сидиш, робиш вигляд і все прикольно, все класно. Друзі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи матиме ось це зізнання, ось це інтерв'ю Артема Кравця якийсь глобальний вплив на «Динамо»? Я думаю, Ігор Суркіс подивиться це інтерв'ю, але ось питання тепер до вас і ваша думка, чи буде він щось у команді змінювати, чи в принципі так, як все зараз відбувається, все усіх влаштовує. Я думаю, вболівальників точно ні, але на їх думку, очевидно, мало хто зважати буде. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На сьогодні у нас усе. Наостанок знову попросимо, підтримайте, будь ласка, цей канал підпискою, а відео вподобайкою. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.